Не все то, что ты думаешь и знаешь про этот мир, про людей вокруг, про себя, является истинным.
Не все те, що ти думаєш та знаєш про цей світ, про людей навколо, про себе, є істинним.
В большинстве случаев мы становимся заложниками той информации, которую передают нам наши родители, наши воспитатели, учителя и социум в процессе нашего становления и воспитания.
У більшості випадків ми стаємо заручниками тієї інформації, яку передають нам наші батьки, наші вихователі, вчителі та соціум у процесі нашого становлення та виховання. І дуже часто це все перевернуто з ніг на голову.
И очень часто это все перевернуто с ног на голову.
Ось уяви собі, наприклад, якщо б ти народився в дикому племені Африки, був би ти зараз тією самою людиною, якою ти є на даний момент?
Вот представь, например, если б ты родился в диком племени Африки. Был бы ты сейчас тем человеком, которым ты являешься на данный момент? Да, конечно же, нет.
Звичайно ж, що ні. У тебе були б зовсім інші знання, звички і зовсім інший світогляд.
У тебя были бы совсем другие знания, привычки и совсем иное мировоззрение.
І, можливо, ти був би навіть людожером, адже тебе б з дитинства навчили і показали, що так правильно.
И, возможно, ты был бы даже людоедом, ведь тебя с детства бы научили и показали, что так правильно, и у тебя не было бы в этом ни малейших сомнений.
І в тебе не було би в цьому ні найменших сумнівів.
То есть ты был бы заложником той информации, которую тебе передали в границах твоего племени.
Тобто ти був би заручником тієї інформації, яку тобі передали в межах твого племені.
Так же и во всем нашем мире.
Так само і в усьому нашому світі, різниця тільки в масштабах цих меж.
Разница только в масштабах этих границ.
Тобто все, що було тобі не передано, не розказано, приховано, так і залишиться невідомим для тебе до тих пір, поки ти не наважишся заглянути за ці кордони. Весь обман, все те нав'язане, так і будуть твоїми кордонами, поки ти не наважишся за них вийти. Якщо наважишся вийти і розчаруватися, як же нас всіх намахали. Виходь за межі навішаного, не будь попугаєм. Цілі покоління пішли і йдуть, не зрозумівши, що насправді відбулося. А ти ще маєш шанс. Все, що за рамками того, що запхали в твоє розуміння, так і залишиться за рамками твого розуміння, якщо ти свідомо за них не вийдеш. А це є справжня історія, і будова світу, і закони, ікони, і справжнє значення слів, і тлумачення релігій, і так далі.